Мир вам і благодать Господа нашого і Спасителя Іісуса Христа. Мій духовний шлях розпочався ще в дитинстві. Виховував мене батько добре, привчав до роботи, до навчання, до читання книжок, у строгості та на власному прикладі добиратися до глибин у всякому ділі. Світла йому пам'ять. Тепер, з огляду на минуле, я бачу його, що він був як той діамант на тому хуторі біля болота. Ех! Після того, як батько помер, так трапилося, що я втрапив під опіку Отця Небесного. Без опіки я не жив. А сталося це так. Була потреба виховувати старших синів у ті лихі дев'яності. Я шукав, як їх годувати, так, щоби не хворіли, щоб здорове харчування було. Вивчав методики закалювання здоров'я, зарядка, обливання водою. І втілював це на практиці. Змалку їм багато читав і розказував казок, оповідань різних, втілював у наше життя спортивні ігри і так далі. Але я бачив, що чим більше вони підростають, на їх поведінку сильно впливає вулиця, а моя наука якось наче відступає. Моїх знань і досвіду у їх вихованні явно не вистачало, і я шукав сильну науку, яка б могла забезпечити якусь гарантію, що вони не стануть на недобрий шлях. Читав я і Порфірія Іванова, це методика закалювання в основному, і Польбрех, харчування та інші роботи інших людей. Але вони не давали тої впевненості, яку я шукав для виховання дітей. Трапився якось мені на путі новий заповіт Іісуса Христа. Раніше я до церкви не ходив, хоч мене і хрестили в дитинстві. Тож ця книжечка зацікавила мене тим, що вона була досить такою невеликою, але багато в чому незрозумілою. Я задумався, як це я православний і не розумію основи цього православ'я, як я тоді розумів, як мені тоді пояснювали старші. В кінці вісімдесятих вже можна було вільно придбати новий заповіт у скупці. Спочатку я придбав його і розпочав вивчати самотужки. На вулиці після перебудови Горбачова вирувало життя, було багато нового. З'явилися всякі проповідники, як від Білого братства і до свідків Єгови, а ще, ви пам'ятаєте, адвентисти сьомого дня, євангелісти-п'ятидесятники, баптисти, які, до речі, ще раніше були.
І я відчув, що тут треба бути обережним, бо всі заявляють, що у них правильно. Я тоді на це звернув увагу. Не приєднуючися до цих течій, я читав сам Новий Заповіт. За три роки прочитав тричі. Заодно прочитав і Старий Заповіт. Згадую один випадок, який трапився мені при вивченні Слова Божого. Я завжди з благоговінням і з такою тремтливою увагою брав до рук цю книгу, попередньо руки мив і молився, щоб Господь мені відкрив таємниці свої. І ось одного разу я у сні побачив наступне. Сиджу, начебто я із Біблією в руках на вулиці Михайлівській під стіною будинку навпочіпки і тримаю в руках Біблію закриту, думкою, щоб у мене її ніхто не вкрав. От чогось у мене тоді така в сні така була думка, дуже добре це пам'ятаю. І ось з гори спускається циганка і говорить мені: дивись, он хмарка йде, дощик буде. А я знав, що циганка може в мене Біблію вкрасти, і тут дуже треба пильнувати. І тримаю ж так Біблію, і тільки бликнув очима угору, дивлюся, вже в руках Біблії нема. І я прокинувся. Прокинувся, бо це для мене була велика втрата навіть у сні. Так мене тоді це горчило, так мені було важко, і я з тим важким серцем і на роботу пішов. І, ви знаєте, днів два не покидала є мене ця думка, що Біблію я втратив. І, знаєте, <laughs> навіть брав Біблію до рук. Ось вона ж у мене в руках, але я знаю, що я її втратив. Мені було важко. Я поїхав у село, і знову ж не покидає і там мене ця думка. Це було щось таке не, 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 зовсім для мене незвичайний стан. І коли я укладався спати там в селі, уночі вже, я задумався так, облікоть оперся на подушку і почав молитися. Боже, прости мене, Господи, що не пильнував, поверни, поверни мені цю книжку. І ось, із темряви, здалеку начебто пливе, бачу, до мене книжка розгорнута така, і збільшується, збільшується, і стає переді мною на відстані зручному для читання, і всі листки її, як віяло, розгорнуті. Зупинилася, і я схаменувся. Я так зрадів, що була Біблія мені повернута, та ще й розгорнута. <laughs> Велика радість була, по правді вам кажу. Я це на все життя запам'ятав. Це було десь тридцять п'ять років тому, якщо не більше. Так ось, і після того я розпочав дійсно вивчати, читати Слово Боже. Через три роки самотужного вивчання пішов я до Володимирського собору послухати, що ж там співає батюшка, бо там все співалося старослов'янською мовою на той час. І це було вже початок, мабуть, дев'яностих років. І я звернув увагу на те, що я нічого там не зрозумів словами. Те, що я читав, я намагався згадувати і зрівнювати з тим, що співається, але на е, співах я не міг ніяк зрівняти з тим, що я читав, тому що батюшка співав. І я тоді після служіння підійшов до одного з батюшок, який там сповідування приймав, і ще й досі пам'ятаю, як карбованця йому поклав. От, і запитав у нього, а там у нас одна бабуся читала на похоронах псалтиря, вона відповіла, що і сама не знає, як слід, що це означає. Я тоді здивувався був. І коли цього священника запитав, він мені відповів так трохи грубувато, нехай не втручається не в своє діло. Я замовк, розвернувся, потихеньку подякував і пішов від нього. Що ж я міг, висновок, який у мене був? Ніякого, я більш туди не ходив. На вулиці найчастіше зустрічалися на той час свідки Єгови, як вони себе так називали. Чому я так говорю? Тому що це назва не євангельська. Так само, як і назви православні, адвентисти сьомого дня, п'ятидесятники, баптисти – це все не євангельські назви, наголошую на цьому. Звідси висновок, що будьте обережні, розділення у церкві Божій, яка є спільною для всіх цих конфесій, вносять найперше їхні назви сьогоднішні, ті, що я назвав. Зверніть на це увагу. Слухав я на вулиці, що говорять і свідки Єгови, і порівнював з тим, що я читав. Слухай, що, слухав, що говорять адвентисти сьомого дня. Джон Картер приїжджав у Київ, я ходив слухати його проповіді, бо він був археологом і багато чого розказував із археологічних досліджень, і як це все співпадає з тим, що написано в Біблії. Дуже цікавий проповідник був. От. І там я слухав і порівнював із тим, що написано, те, що я вже читав у Біблії, а особливо в Новому Заповіті. Слухав я також декотрих із числа євангелістів-п'ятидесятників, хоча вони були не такі активні на вулиці, як оці інші адвентисти сьомого дня і особливо свідки Єгови. Через свідків Єгови якось мені Господь дав зрозуміння, що треба виконувати і дотримуватися другої заповіді, не створювати ніяких зображень, себто ікон.
Справді, я дуже пильно ще раз перечитав все, що стосується зображень, і ікони я зрозумів, що не потрібні. Матері і бабусі я це пояснив, розказав. Ну, вони прийняли рішення, ікони давайте приберемо, раз це не по-божому. Тому що це люди були не навчені, але те, що я читав Слово Боже, вони вже бачили. Я їм дома читав, я вже тоді проповідував, я й не знав, що я проповідник. Так само, як і на роботі. І ось один із наших співробітників говорив мені, якби ти був у нас у церкві, у зібранні, ти б уже був служителем. А я собі думаю, не буде діла. От. Не піду я до вашого зібрання, тому що це, я не знаю, що це за зібрання, якісь там євангелісти-п'ятидесятники, мало лі що. Хоча через них я потім дуже багато зрозумів із тої, можна сказати, теорії, яку я читав, і на практиці зрозумів, що є хрещення Духом Святим. Оце через них я дуже багато зрозумів у практиці, як це відбувається. Джон Картер із числа адвентистів сьомого дня так гарно проповідував, що я зрозумів, що хрещення у воді треба приймати свідомо, обіцяючи при тому Богу добру совість. Перед тим покаявшися у гріхах, які ти зрозумів, відчув. І це стало мені настільки очевидним, коли я знову зрівняв з тим, що я читав, що я прийняв рішення, да, так, дійсно, треба приймати хрещення у воді. І ці всі хрещення я пізніше отримав через тих, які називають себе євангелістами-п'ятидесятниками. Водночас я відвідував Києво-Печерську лавру і там познайомився з проректором Духовної академії. Прекрасний був священик. Чому кажу був? Тому що він однолітка мені, але після того, як я з ним поспілкувався років зо два, десь у дві тисячі другому чи в третьому році, він переїхав чогось до Мілану, у Італію. Але я дуже вдячний Богові за такі зустрічі, які я з ним провадив. Я до нього щомісяця ходив до його кабінету для спілкування на духовні теми і ділився з ними тими дослідженнями, які я отримав на протязі двох років. Прекрасне було спілкування, слава Богу. Таким чином, у моєму формуванні духовному прийняли участь ось які оці християнські конфесії. Ті, що себе називають православними у першу чергу, тому що я від них дізнався про Бога, що є Отець, Син і Дух Святий, є Ісус Христос, є Пасха, і що Ісус Христос був розіп'ятий і воскрес, і що Він є Син Божий. Про це все я дізнався у православній церкві. Затим дуже багато я дізнався від адвентистів сьомого дня По тексту Слова Божого Нового Заповіту, особливо Нового Заповіту, бо я його читав перед цим уже декілька разів, і мені легко було сприймати те, що співпадає із тим, що я читав. І я вдячний Богові, що ці люди потрудилися, і я отримав від них розуміння, що потрібно приймати хрещення у воді. Ось так само і ті, що називають себе євангелістами-п'ятидесятниками, також наді мною Господь провів роботу через цих людей, тому що від них я дізнався про хрещення Духом Святим. І при тому добре вони розповідали, а я все-таки перевіряв із того, що я читав. Добре, що я читав перед цим декілька разів Новий Заповіт. Мені можна було згадати, а в крайнім випадку і знайти, я вже знав, де шукати. Я мав зорову пам'ять, то я знав, де це можна знайти. І перешукував, і перечитував. Поспілкуюся, приходжу додому, і знову шукаю, і знову зрівнюю, і перечитую. Не довіряв я людям. І слава Богу, що так було, тому що написано прямо: Бог вірний, а всяка людина неправдива. Оберігає мене Господь, якби ви тільки знали як. Бо я б сам ні в якому разі б і не додумався. Але слава Богу, слава Богу моєму, який мене береже від усякого роду відхилень, бо у кожній людині їх достатньо багато. Навіть за собою я помічав, що я, буває, десь помиляюся. Тому будьте обережні і навертайтеся за істиною тільки до одного Господа Ісуса Христа, до Його нового заповіту. І слово «Новий заповіт» – це і є Слово Боже, це і є Ісус Христос духовно. Одного разу випадок трапився мені. Якось ми зібралися в одного чоловіка і проходило зібрання по Слову Божому. Одна жіночка почала себе поводити дещо так не дуже коректно. То їй хустинку не таку дали, то давайте заспіваємо псалма такого, то другого, то третього. Взяла ініціативу в свої руки. А я на той час вже знав, що в середовищі віруючих у зібранні жінки повинні навчатися мовчки. Ні, жінкам навчати не дозволено. І добре, що я ж це знав, я читав. І коли я це все побачив, я зробив їй зауваження. Що ви думаєте? Вона так трохи розгубилася. Я зауважив, що вона вже керує зібранням. Я все-таки сказав, що ти тут керуєш зібранням. І всі якось замовкли, незважаючи на те, що я у середовищі їхньому був тільки новеньким, а вони вже давно раніше збиралися, десь із рік переді мною.
І так зібрання те і розійшлося. Перше, я пішов, я не захотів там брати участі в цьому зібранні. Бачу, не по Слову Божому, я взяв, піднявся і пішов. Говорю, я брати участь у цьому зібранні не буду. І вони так тоді розгубилися всі. Але, що цікаво, я прийшов додому, і я був дуже сильно збентежений. Як же так, думаю, вони ж Слово Боже краще за мене знають, чого ж вони такі речі допускають? І ви знаєте, я ніч переспав, а вранці так на лікоть оперся на подушці і задумався, і таке мене обурення тоді взяло. Я змолився: Господи, да буду мечем в Твоїх руках, да буду мечем у десниці Твоїй. І несподівано для себе я побачив видіння. Це вже друге було видіння, таке яскраво зрозуміле. От такий, наче стовбур дерева твердої породи, і від нього відходить гіллячка, така роздвоєна, чорненька. Невеличка, коротенька така, але роздвоєна. І я почув голос: «Відсікаю». І такий голос трубний, сильний, а мені аж не по собі стало. І видіння пропало. І ви знаєте, я тоді зрозумів, про що це видіння, що ця жіночка відпаде від зібрання. Точно, через буквально декілька тижнів її в цьому зібранні вже не було. Уже вона перейшла до тих, що себе називають харизматами, і стала там лідером. Так що я тоді не помилився, все було правильно. Головне, щоб діяти по тому, як написано. Зрівнювати те, що написано, з тим, що відбувається, і не помилитися. А у тих харизматів не все буває благопристойно і чинно, так як нам Господь заповідає, усе повинно бути у вас благопристойно і чинно. Чого тільки не буває там і пританцьовування, і прихляпування в долоні, і така поведінка, що хтось і підскакує там, і так далі, і так далі, і так далі. Це вони так проявляють радість у Господі. Я думаю, що це не годиться. Вважаю, що треба поводитися так, як поводилися святі апостоли, так, як Господь сам поводився. Ось так треба, благопристойно і чинно. Що у цих зібраннях найчастіше бувають зцілення. Найчастіше буває, коли людина покидає наркотики без ломки в один день. Я це вперше спостерігав, бачив, мені це багато разів свідчили люди, які являлися безпосередніми учасниками таких зцілень. Слава Богу, і там, бо в кожній конфесії є свої переваги. В православній там піснопіння Для мене так прямо найкраще звучання пісень духовних. Найкраще у православних співають. Ну, це так я думаю, я так сприймаю, я так бачу. А вам що подобається, то вже інша справа. Але не поспішайте кожну із цих конфесій вважати правильною або неправильною, тому що Господь навчає так: випробовуйте духів. Всякий дух, який сповідує Ісуса Христа, як таким, що прийшов у плоті, є дух від Бога. Ще раз, всякий дух. А в усіх цих конфесіях, що я сьогодні називав, вони якраз всі сповідують Ісуса Христа як таким, що прийшов на землю у плоті. І ще, всякий, хто сповідує Ісуса Христа Сином Божим, перебуває в Бозі і Бог в ньому. Ще раз, всякий, хто сповідує Ісуса Христа Сином Божим, сповідують Ісуса Христа Сином Божим усі ті конфесії, які я щойно називав. І православні, і католики, і баптисти, і адвентисти сьомого дня, і свідки Єгови, і євангелісти-п'ятидесятники. Всі сповідують Його Сином Божим. Всякий дух. Значить, вони перебувають у Бозі, і Бог в них. А те, що вони мають недоліки, то вже інша справа. Для нас є прекрасний зразок. Об'явлення Іоанна Богослова, другий і третій розділ, послання до ангелів семи церков. Вони всі різні, ті ангели і церкви, але вони всі Божі. Уважно прочитайте, це для цього і написано. І ще раз нагадую, другий і третій розділ об'явлення Івана Богослова. Уважно прочитайте, як належить ставитися до церков різних зібрань, різних конфесій. Дивіться ж спочатку, що в них добре, а тоді вже можете подивитися і на недоліки. Якщо ви зі свого ока колоду витягли, тоді дивіться. А якщо ви з колодою ходите, то нічого тоді судити інших. І так, я вам говорю, будьте в чистоті. Спостерігайте за собою, чи в вірі ви. Оберігайте себе від ідолів, пильнуйте. Амінь.